Всім доброго дня! Їдемо далі продовжувати жнива пшениці. Їдемо продовжувати покос тієї самої ділянки, там, де грузли, будемо дивитися, як буде показувати себе комбайн. Ну, на нашу думку, вже все там висохло. Їдемо, будемо розгружатися. Вже домолотили, один раз загрузли, але витягли. Все, вигрузили, їдемо на наступну ділянку. Все, їдемо, вона недалеко. Ось там. Так що будемо молотити наступну ділянку. Вигрузка номер 2. Трактор поїхав на розгрузку. Поки чекаю трактора, п'ю спрайт. Ціна 28 гривень. Напишіть в коментарях, яка ціна у вас за баночку спрайта. Трактор приїхав, їдемо далі продовжувати молотити. Їдемо додому. На сьогодні покос пшениці завершено. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення.